Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як знайти перший або останнє входження елемента у масив. Для початку ми будемо розглядати просто лінійні масиви і шукати певний елемент. Їх може бути жодного, а їх може бути декілька. І ось тут тоді постає питання, як знайти перший з цих декількох або останній з цих декількох елементів у масиві. Отже, спочатку ми розглянемо пошук цього елемента і, відповідно, будемо шукати номер цього першого елемента. Для прикладу розглянемо пошук першого додатнього елемента в масиві. І ми будемо використовувати ось такий алгоритм. Спочатку ми будемо готуватися до пошуку. І ми будемо починати з індекса один, тобто з першого елемента масиву. Хочу звернути увагу, що якщо ми, наприклад, масив заповнюємо чи друкуємо на екрані всі елементи, ми будемо проходити по всьому масиву. А тут ми будемо проходити не по всьому масиву, а лише до першого потрібного нам елемента. Тому тут цикл for нам буде не дуже зручний. Зручніше використати цикл while. І, відповідно, у нас буде цикл while. Ми будемо перевіряти, доки у нас наші елементи нам не підходять. Тобто, поки елемент буде менше або дорівнює нулю, ми будемо переходити на наступний. Тобто ми будемо брати наш індекс, збільшувати його на одиничку і таким чином переходити до наступного. Після того, як ми пройдемо весь цей цикл, ми вилітимо з циклу тоді, коли наша умова while перестане виконуватися. Тобто умова перестане виконуватися і, відповідно, ми вилітаємо з циклу на якомусь елементі, який вже додатній. І після цього ми можемо надрукувати і i його індекс, і сам цей наш елемент. Ось давайте розглянемо, наприклад, такий масивчик. І він заповнений ось такими числами. На першому кроці у нас i одиничка. І, відповідно, ми будемо розглядати i один, елемент мінус дев'ять. Дивимося, поки а з індексом один менше або дорівнює нуля, так, true, ми заходимо в цикл, беремо i, збільшуємо на одиничку і кладемо вже назад. І крапка з комою повертаємося. У нас вже поки i у нас вже два, тоді елемент буде а друге нуль.
Поки а друге менше або дорівнює нуля, true. Правда, ми заходимо в цикл і збільшуємо відповідно наш індекс. І знов повертаємося на початок. А третє більше, менше або дорівнює нуля. Ось у нас I, ось у нас А третє. Так, умова виконується. Ми знову заходимо в цикл і збільшуємо наше значення ще на один. Крапка з комою повертає, дивимося, у нас вже I чотири, а А з індексом чотири шість. І умова ось ця перестає виконуватися, тобто в цикл ми не заходимо і виходимо з циклу. На наступний оператор у нас буде writeln. Те, що в лапках у нас відразу ми будемо друкувати, те, що без лапок сприймається як адреса, тобто в пам'яті ми беремо значення чотири, далі дужечка дорівнює, і далі ми будемо брати А четверте, А четверте шість. Отже, таким чином ми знайшли перший додатній елемент. І ми не проходили весь масив повністю, тому ми і використовували цикл while. Але у нас може виникнути ось така ситуація. А якщо додатніх масивів взагалі немає, що у нас буде відбуватися тоді? Тоді ми переглянемо на першому кроці, ми візьмемо I один, подивимося перший елемент, подивимося, що це мінус дев'ять, зайдемо в цикл. Далі у нас ми будемо брати другий елемент і, відповідно, дивитися А друге. Знов недодатній. Переходимо до наступного. I у нас вже буде три. І, відповідно, ми будемо брати третій елемент, і він знов е, менше або дорівнює нуля, беремо наступний. Четвертий елемент. Четвертий елемент, це в нас буде мінус шість. Знову менше або дорівнює нуля, заходимо в цикл, беремо наступний. У нас вже буде п'ять. І, відповідно, п'ятий елемент – це мінус один. Ми заходимо в цикл, беремо наступний. І ось тут у нас, зверніть увагу, виникає проблема. Чому? Бо в циклі ми беремо i плюс один. А наступний після п'ятого це буде шостий. А у нас всього є елементів в масиві п'ять. Ми вилітаємо за межі масиву. Якщо ми вилітаємо за межі масива, комп'ютер буде видавати помилку. Тому цей алгоритм працює тільки в тому випадку, коли ми чітко, стовідсотково знаємо, що додатні елементи в масиві є. Якщо ми не впевнені, є чи немає, тоді треба цей алгоритм відповідно коригувати. І коригувати ми його будемо ось таким чином. Ми введемо ще одну логічну змінну. Find. Знайшли ми додатній елемент чи не знайшли.
І ми будемо шукати е, до тих пір, поки не знайшли not find, і поки наше i менше або дорівнює нуля. Що таке find? Find – це змінна булевського типу. На початку циклу ми, відповідно, ще нічого не знаходили, тому false. Not find. На першу, коли ми заходимо в цикл, find у нас лише find false, not find дасть нам true. Тобто оця вся умова у нас буде true. І, відповідно, на першому кроці i у нас одиниця, і i менше або дорівнює п'яти, ця умова теж нам дасть результат true. And – це мають виконуватися обидві умови, тому, відповідно, і складена умова дасть нам результат true. Тоді ми заходимо в цикл, дивимося. Якщо у нас А з нашим індексом один на першому кроці у нас тут одиничка, тут ми F не знайшли. False. Не знайшли. І заходимо в цикл. У нас i одиничка. Отже, ми будемо дивитися на перший елемент масиву. А з індексом один – це наше мінус дев'ять. Більше нуля? Ні. False перекидає нас на else. В else сказано, що треба взяти наступний елемент. Тобто наше i вже буде два. І крапка з комою повертає нас на початок цикла while. Дивимося, find у нас залишилося false. Тоді not find дасть нам true. І у нас вже i два, два менше або дорівнює п'яти. Тому, відповідно, ми можемо сказати, що і друга умова виконується. Отже, обидві умови виконуються, заходимо в цикл. А i у нас вже два, тому а з індексом i це нуль. І дивимося, більше нуля? Ні. Значить, знов йдемо на else і беремо наступний елемент. І таким чином ми будемо брати а третє і перевіряти, чи додатнє. Ні. Переходимо до наступного елементу. А четверте у нас знов недодатнє. Ні. І ми переходимо А п'яте, у нас знов є недодатнє. І коли ми будемо брати вже А шосте на якомусь етапі, тобто ми не знайшли додатніх, і повертатися на початок циклу, ми дивимося, оця умова у нас продовжує виконуватися find false, not find дає true. А ось тут ця умова, як тільки i стане шість, ми вилетіли за межі масива, ця умова перестає виконуватися. І як тільки одна умова не виконується, і вся складена умова не виконується, ми вилітаємо з цикла. Тобто в цьому випадку ми не будемо Розглядати шостий елемент масиву. Як тільки є спроба вийти за межі, ми вилітаємо з циклу. І ось тут ми дивимося. If, якщо у нас find true, тоді ми йдемо на then і друкуємо наш елемент. Якщо в нашому випадку find false, false нас відправляє на else і друкує, що додатні відсутні. Далі ми можемо розглянути ось такий самий алгоритм, але тоді, коли у нас вже є додатні. Що буде відбуватися? На початку ми I присвоїмо нашу одиничку. Find ми присвоїмо false. Ось тут у нас буде for, false. Є. І not, fall, not find, find у нас false, not false дасть у нас оця умова дасть у нас результат true. Одиничка на першому кроці дасть результат true. І ми заходимо в цикл. А перше, бо I одиничка, I одиничка, а перше мінус дев'ять. І тоді дивимося, більше нуля – ні. False нас перекидує на else, і в else у нас написано взяти наступний елемент. Беремо наступний елемент. Повертаємося на початок циклу. У нас find не змінилося, find у нас false, not find у нас true, і I у нас вже два, умова виконується. Тому складена умова виконується, переходимо. I два, А з індексом два, нуль, умова А з індексом I більше нуля знов не виконується. Беремо наступне. I у нас вже буде три. І відповідно дивимося, що А третє. А третє – це у нас число п'ять. І тоді ми будемо дивитися, що А третє вже більше нуля. Тобто у нас спрацьовує then. В then сказано find true. Ми знайшли. Тому наше false буде замінено на true. І, відповідно, ми повертаємося на while. Дивимося, find у нас true стало. Not find дасть нам false, тобто ця умова не буде виконуватися. Якщо одна з умов в, при операції AND не виконується, то і вся складена умова не виконується. Отже, в перевірку ми вже не заходимо. І заходимо відповідно на if. Дивимося, find у нас true. If true нас відправляє на then. І ми будемо писати, що ми знайшли А з нашим індексом, який у нас залишився три, Буде дорівнювати а третє, тобто п'ять. Таким чином ми знайшли перший елемент, який є додатній в нашому масиві. Якщо ми зберемо нашу програмку, зверніть увагу, у нас буде п'ять чисел у масиві. Тобто у нас array від одного до п'яти. Не сказано, яких чисел, тому of real, тобто і додатніх, і від'ємних, і цілих, і дробових. I – це наш індекс. Нам його достатньо взяти від одного до п'яти, тобто типу байт нам вистачить. Ми використовували змінну find. Find у нас було значення true або false, тобто це буде змінна типу boolean. І відповідно далі, як ми вже звикли, ми вводимо масив з клавіатури. Це те, що ми розбирали в попередніх відео. І далі наш алгоритм, як шукати відповідно перше додатнє значення. І далі ми друкуємо результат в залежності від того, якщо ми знайшли, тобто find true, ми друкуємо цей елемент. Якщо не знайшли, ми відповідно друкувати цей елемент не будемо, будемо писати, що додатні у нас відсутні. Абсолютно аналогічно можна зробити, зверніть увагу, до останньої додатньої. Ми всього лише будемо йти з кінця масиву. Тобто ми будемо розпочинати з останнього елемента. Зверніть, будь ласка, увагу, ось сюди. Ми будемо йти з останнього елемента. І щоб не вилетіти за межі масива, ми будемо перевіряти i більше або дорівнює один. Тобто, як тільки стало менше одиниці, це означає, що ми вилетіли за межі масиву. Тому, поки ми не знайшли, і ось у нас поки не знайшли, і поки не вилетіли за межі масиву, ми будемо дивитися. Якщо наш елемент додатній, ми його знайшли. Якщо ні, а тепер, увага, якщо ми будемо йти з кінця масиву, то ми будемо брати попередній. Щоб взяти попередній, треба індекс зменшити на один. І таким чином ми переходимо до попереднього. Тому насправді шукати останній алгоритм буде той же самий, тільки ми будемо йти не з початку масиву, а з кінця масиву. Таким чином ми розглянули е, алгоритм пошуку і першого, і останнього елемента. Причому ми знаходимо і сам елемент, і його номер. Дякую вам за увагу!